Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Дмитром Єфремовим, доцентом кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експертом Української асоціації китаєзнавців. Добрий день, пане Дмитре.
Добрий день, вітаю.
Майже рік, поки триває масштабне вторгнення російської армії до України, Китай намагався триматися на відстані від війни, навіть не називаючи її війною, а кризою чи конфліктом. Але останнім часом Пекін помітно активізувався. Чому, з вашої точки зору?
Тому що вони отримали відчуття, що конфлікт затягується і все менше і менше співпадає з їхніми інтересами і довгостроковими завданнями. Ну, він від початку почав шкодити їхньому іміджу, да? Тому що Китай тривалий час підтримував Росію, вони були зацікавлені грати в одну гру, яка полягала в тому, щоб дружити проти Заходу, перебудовувати світопорядок, ставити під сумнів ось ці міжнародні правила, сформовані Сполученими Штатами. І в цьому вони дуже-дуже швидко і завжди за всім спектром питань знаходили спільну мову. Тепер же стало зрозуміло, що афіліація з Росією, вона наносить дуже суттєву шкоду іміджу Китаю, не лише в країнах третього світу, але й серед розвинутих країн. Вона зв'язує його свободу маневру, і тому китайці почали ставити питання, як вирішити ситуацію, як вийти з цієї кризи. Але для них неприйнятним є ті варіанти, ті сценарії, які пропонуються Заходом, да? Тому що вони покажуть, що Китай, виходить, не здатний власні варіанти виходу пропонувати, а відтак він не є світовою державою, не є видатним лідером, на який він претендує. Тому зараз, коли це усвідомлення прийшло і коли з'явилося відчуття, що треба долати цю ситуацію, вони почали проявляти власні ініціативи і поводити себе більш активно.
Вже проанонсовано, що 24 лютого Сі Цзіньпін виступить з мирною ініціативою. Але ми знаємо, що в Китаї подібні речі не робляться спонтанно, їх досить ґрунтовно готують, а відтак неможливо утримати принаймні загальний образ ініціативи в таємниці. А може, навпаки, вигідно, щоб якась інформація потрапила у медіа. Чи можемо ми робити прогноз, про що йтиметься?
Справа в тому, що вже опубліковано принципи. І ці принципи якраз полягають в тому, що Китай ставить на перше місце діалог як форму подолання кризи. Да? Сторони мають сісти за стол переговорів, шукати спільну мову, а інші учасники міжнародної спільноти сприяти цьому процесу. Яким саме чином сприяти, Китай не пояснював і не буде пояснювати. Друге, на чому він наголошує, це пріоритет формату Організації Об'єднаних Націй для вирішення діалогу. Дійсно, у ООН є певні напрацювання і механізми, за допомогою яких можна вирішувати міжнародні конфлікти. Тим не менше, якщо ти починаєш спиратися на Організацію Об'єднаних Націй, треба розставляти акценти, хто є винним, хто має понести покарання, хто яким чином має діяти і так далі. І звісно, що Китай цього не каже, не казав і не скаже. Це другий аспект. Далі, що буде казати Китай, він завжди зберігатиме таку поліваріантність розв'язку і розгортання подій. Наприклад, він буде казати, що з одного боку треба поважати суверенітет країн світу, усіх без винятку, це означає, що в тому числі і український суверенітет. З іншого боку, він буде казати, що треба брати до уваги законні безпекові інтереси інших країн. І тут він має на увазі зовсім не Україну, а має на увазі якраз Росію. З точки зору китайців, Росія жертва провокації західних країн світу, які, розширюючи періодично НАТО на схід, дуже суттєво підірвали внутрішню, не внутрішню, а взагалі національну безпеку Росії і таким чином спровокували її на такі упереджувальні дії. Тому, щоб уникнути такої ситуації, треба брати до уваги ці інтереси російські. А взагалі, якщо ми беремо всі країни світу, то треба послуговуватися принципом неподільності безпеки. Неподільність безпеки означає, що ми не можемо покращувати свою безпеку за рахунок погіршення безпеки якоїсь іншої країни. І формально цей принцип звучить дуже гарно, дуже красиво. Насправді виявляється, що він призводить в тупік, заводить в тупік будь-які переговори. Тому що якщо ми беремо до уваги безпекові інтереси Росії, чому це ми не повинні брати до уваги безпекові інтереси України? Да? Чому вони про це не говорять? А вони не говорять. Да? І це означає те, яким чином Китай розставляє акценти. Ці його ініціативи завжди сформульовано так, що їх можна потрактовувати на користь і одної сторони, і іншої сторони. А далі, яким чином буде знайдено баланс, яким чином буде знайдена рівновага, це результат переговорів між учасниками.
З іншого боку, ну, на, власне, висування ініціативи ми ніяк не можемо вплинути, це китайська, так би мовити, справа. Наскільки корисною може бути ця ініціатива, наскільки її ми можемо використати в наших інтересах і навпаки, які ризики її поява створюватиме, бо журналісти вже говорили про це досить активно.
Із китайської ініціативи слідує, що ми маємо зафіксувати ситуацію, як вона є зараз, в першу чергу лінію фронту, да, і припинити бойові дії, почати переговори. Звісно, що це суперечить кардинально нашим національним інтересам, тому що це означатиме, що ми дамо ось цю передишку ворогу, якої ми допустити не можемо. Це дозволить йому концентрувати власні війська, власні зусилля, проводити модернізацію, далі затягувати ці переговори, а потім в вигідний для нього момент припинити їх, зірвати їх і почати якісь активні дії. Тому для нас
Ну, власне, ми мали досвід двох Мінськів, в принципі.
абсолютно вірно, абсолютно вірно. Для нас цей сценарій не є прийнятним. До речі, китайці апелюють до Мінських угод як таких, які були схвалені Організацією Об'єднаних Націй на засіданні, здається, Ради безпеки ООН. От. І таким чином, з їх точки зору, Мінські угоди були легітимними. І ми, порушивши Мінські угоди, ну, виходить так, що Україна їх порушила, да, або не доклала зусиль для їх виконання. Тому, по суті, на нас лежить також частина війна.
Ну, але з іншого боку, поховали їх, власне, росіяни формально. Україна не відмовлялася від їхнього виконання до 24 лютого, фактично. Останнім часом багато говорили про зміни в китайській політиці, навіть потепління у стосунках з США. Симптомом цього називали заміну міністра закордонних справ Ван І на Цинь Гана. Потім була криза із зондами, але президент Байден демонстративно заявив, що це не державні повітряні кулі, і це також розцінили як жест, своєрідний жест примирення. Але на Мюнхенську конференцію поїхав саме Ван І, і ми почули досить жорсткі заяви. Тож в якому стані зараз знаходяться американсько-китайські відносини і взагалі відносини Пекіна із Заходом?
Да, Ван Ї відомий своєю радикальною позицією, він відноситься до тієї когорти китайських дипломатів, яких називають воїн вовк, тобто ті дипломати, які надають перевагу стилю жорсткої конфронтаційної манери ведення діалогу із партнерами і відвертого відстоювання китайських національних інтересів, що взагалі-то трошки суперечить їхній традиції. Загалом стан американо-китайських або китайсько-американських відносин перебуває чи не найгіршій точці за усі-усі роки, можливо, з часів Мао Цзедуна. От. І була надія на те, що вони домовляться. Я так розумію, точка потепління або зона потепління це була Був саміт лідерів G20 на Балі, який відбувся в лютому 2022 року, де зустрілись Байден і Сі. І, в принципі, там були досягнуті певні, я так розумію, домовленості, але чомусь після цього Китай пішов на загострення ситуації для того, щоб не допустити там розвитку діалогу. Моя гіпотеза полягає в тому, що під час цих переговорів Байден, вірніше, Сі Цзіньпін поставив вимогу перед американцями Тайвань, не втручання в тайванські справи. Тобто ось цей прецедент з візитом Пелосі в серпні 22-го року, він якраз був для них дуже великим подразником. І після цього Тайвань систематично відвідують різноманітні американські і європейські посадовці. І я думаю, що китайці сказали, що ця практика має бути припинена. І, звісно, що американці такої підтримки або гарантії не надали. І після цього, і після цієї розмови американські політики їздили і продовжують їздити, анонсувати свої візити на Тайвань. І все це, звичайно, що дратує китайців, і вони шукали можливостей для того, щоб послати американцям сигнал, що якщо справи будуть продовжуватися таким чином, вони діалог з ними вести не будуть. От, і ці інциденти з кулею, вони якраз, я думаю, пов'язані саме із цим, із тим, що американці з одного боку шукають якийсь майданчик для розмови, якісь точки дотику з китайцями, а з іншого боку не хочуть чути китайців з їхніми, ну, скажімо, закликами або тими червоними лініями, про які вони завжди говорять. І це з боку китайців вже викликає певне подразнення і, скажімо, зриви заходи, а кроки, які спрямовані на зрив таких ймовірних переговорів.
Ну, власне, Цинь Ган, він користується репутацією такого м'якого, лояльного до американців політика, але він теж закликав американців не вчити Китай, кому постачати зброю. І в той же самий час я звернув увагу, що ключовою тезою в його виступі було саме заклик не проводити паралелі між Україною і Тайванем. Тобто це, очевидно, є червоною лінією для китайців в будь-якому разі. Про кого б ми не говорили, прихильників жорсткої лінії чи м'якої.
Для мене це також був маркер, що ось вони це згадують весь час і кажуть, що кризу в лапках, як вони це називають, да, в Україні не слід порівнювати із Тайванем. Чому? Тому що Тайвань – це внутрішня справа Китаю, тому що китайці розглядають Тайвань як свою власну провінцію, яка просто тимчасово втрачена або відпала. Відтак, всі, хто намагається щось там робити на Тайвані, порушують китайський суверенітет над цим островом з точки зору китайців. Для китайців Порушення суверенітету, втручання в внутрішні справи країни – це одна із, скажімо, таких дуже червоних ліній або подвійних червоних ліній, яку перетинати не можна. Вона закладена в принципи, на яких будується їхня зовнішня політика. Це принципи відомі як принцип невтручання. Там не лише повага до суверенітету, а й взяття на себе зобов'язань не втручатися в політику, внутрішню політику країн, шукати там діалогу, шукати способів розвитку відносин, не здійснювати напад і агресивні дії. Тобто за все добре проти усього поганого. Да?
Але з іншого боку, це означає, що Китай, ну, навряд чи колись піде на визнання анексії українських територій. І, власне, це теж можна використовувати українським дипломатам.
Так, абсолютно вірно. І саме з цієї причини Китай з 2014 року цілком визнавав абсолютно повністю Крим і інші території як частину території України. І ніколи, да.
Наскільки взагалі можливо впливати на позицію Росії через Китай? Чи Путін зараз настільки залежний від Сі, що був вимушений його слухати, не кажу вже слухатися? Чи радше це спроба Китаю додати собі ваги?
Залежність існує, вплив існує, він потужний. Можемо розглянути такий приклад про ось цей ядерний шантаж, на який дуже часто покладався сам Путін, його всі ці верхівка, да, вони дуже часто використовували цю ядерну риторику. Згадайте, серпень, вересень, вони активно гралися із провокаціями довкола Запорізької атомної електростанції і так далі. І все це, звичайно, що дуже суттєво нервувало усіх, потенційно підвищувало рівень небезпеки, і це не подобалося не лише Західній Європі та американцям, але не подобалося так само і китайцям. І я так розумію, що була досягнута між китайцями і американцями певна домовленість, що якщо ви хочете зближуватись, якщо ви хочете шукати якісь шляхи до завершення війни, я маю на увазі американці казали китайцям, то ви маєте переконати Путіна або зробити на нього тиск, вплив, щоб він відмовився від цієї риторики. В кінці, здається, вересня відбувся саміт країн Шанхайської організації співробітництва в Самарканді. Там Путін зустрічався із Сі, і Путін сказав: ой, так, ми визнаємо ось ці запитання, які виникли у китайської сторони щодо ось нашої там політики і нашої поведінки на території України. І от за моїми спостереженнями, градус і частота цієї ядерної риторики суттєво впали після цієї зустрічі. Більше того, після неї Байден і Сі Цзіньпін окремо, а також разом, В своїх промовах згадали про принцип недопущення використання ядерної зброї в будь-якій війні. Знов таки, ніхто не згадувався, якась конкретна країна, не було ось цієї географічної прив'язки. Да? Недопущення використання ядерної зброї і навіть недопущення загрози використання ядерної зброї в своїй політиці. Звичайно, що це було проти Росії здійснено. Тобто вплив у Китаю дійсно є. Далі можемо це обговорювати.
Наскільки він зацікавлений скористатися цим впливом, враховуючи його небажання, як вони висловлюються, грати за правилами, які нав'язує Захід?
Справа в тому, що з правилами все, як завжди, дуже релевантно. Релевантно, не релевантно, а релятивно, скажімо так. Да?
Так.
Тобто кожна сторона завжди трактує ці міжнародні правила на свою користь. Це робить не лише Китай, не лише Росія, а й багато інших країн, Сполучені Штати це роблять в тому числі. Да? І чому це можна робити? Тому що в міжнародній системі, в міжнародних відносин не існує певного арбітра, який би займався тим, що трактував, чи виконуються правила, чи вони дотримуються і так далі. Більше того, великі країни світу, ці наші great powers, вони ніколи не погодяться на такого арбітра, тому що це одразу звузить їхнє поле для маневру і свободу дій. Тому так, але правила китайцями, як і іншими, трактуються завжди по-своєму і на свою користь, і в своїх інтересах. Так само і тут, да? Ось так воно приблизно виглядає.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Дмитром Єфремовим, доцентом кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, про Китай, його політику, його відносини із Заходом та Росією. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.